Привіт всім! Щойно отримав посилку із Британії від друга. От, прислав мені інструменти. Зараз подивимося, що там він мені надіслав. Я так орієнтовно знаю, ну посилка досить важкенька, може, там ще щось цікаве. Відправив він новою поштою. У Британії є декілька відділень нової пошти. Скільки коштує доставка, я навіть не уявляю. Так, і доставка тривала десь. Ей, та днів 7, мабуть. Обіцяли 5, ну там щось. Да, так. Ущільнювачі. Так. Ага. Ага. Так, ну що, це у нас токарний інструмент, різець.
О, нарешті. Так, значить, дивіться, це різець, це скрепер. Це скрепер, зсувний скрепер. Називається він Shear scraper. Від Річарда Рафана. Іде ця лінійка таких от, ви бачили, у мене є симетричний, є отакого, вони різного є плану там. Це масивний скрепер, ширина його, щас я скажу. Це він дюйм з четвертю, наверное, да? Даже дюйм 3 восьмих. Короче, ширина його майже 35 мм. Він масивний, товщина йде 3 восьмих дюйма, 9 мм, 9,6 на наші, да? От, ну, такі от, заточкою, кут заточки 45 градусів. Це для чого він? Для зовнішніх проходів, якщо ви чашу робите, я використовую завжди крила на БГ, да? Можна робити таким скрепером. Можна робити, проходить, якщо це тарілка або дуже велике блюдо, миска там, дно рівнять, теж таким дуже зручно. Деякі декори можна робити. Тобто інструмент дуже якісний. Це Генрі Тейлор, Dynamic серія. В мене запитують, чи користуюсь я Генрі Тейлором. Звичайно, користуюсь. В мене, подивіться, на задньому плані тут скільки стоїть. Гамліт — це той самий Генрі Тейлор, ну, виробник один і той самий, просто що вони зберегли назву, яка ще йшла з, не знаю, там, з 19, наверное, століття. Тобто Гамліт, Генрі Тейлор і Акорн — це виробник один і той самий, просто різні назви інструменти. Акорн — жолудь. Вони йдуть, це різчий інструмент, тобто різьбярський. А Генрі Тейлор і Гамліт — це йдуть токарні інструменти. Ну, інструмент дуже крутий. Тепер я думаю, мені по-любому треба буде розширювати полицю для інструментів, тому що складати їх вже нема куди. Вот это я перероблю, зроблю тоншими обв'язку вот эту, і всі вони тоді в мене вмістяться. Так, далі. Бачите, все падає. Це ще один скрепер. Це полукруглий.
Так, що це таке? Це щелепи Colossus Gripper Jaws. Тобто це щелепи, це саме найбільші щелепи у Axminster. У бренду Axminster, який робить один із найкращих патронів у світі. Тобто це щелепи для дуже масивних великих предметів. Ширина затискання, коли утворюється істинне коло, 125 мм, тобто 5 дюймів. Для чого вони мені? Для чого вони мені? Щоб використовувати нормально McNaughton Center Saver, тобто ви бачили мене на відео, і дехто питав, чи буде огляд. Це інструмент для економії матеріалу. Тобто, коли ви вирізаєте із одного великого бланка, вирізаєте декілька менших, починаючи з меншого, потім ще більший, більший, більший. Треба, щоб тримали їх як можна ширше щелепи. Можна робити, якщо невеликий бланк, можна робити і такими. Тут максимальний десь 96, а істинне коло, то тут буде 80. Ну, для великих бланків цей шип буде замалий. І просто із-за вібрації дуже незручно працювати. Поэтому використовують як можна найбільше щелепи. 5-6 дюймів, тобто 125, як тут ось в цьому випадку, і там 150 мм. У Вікмарка там 150, по-моєму, йде. Так, ну такі це щелепи. Зараз я покажу. Тобто для них треба дуже великий шип. От. Мають вони таку ребристу таку поверхню, да, щоб добре, добре утримувати бланки. Максимальна висота шипа, тобто тут 25 мм, тобто 1 дюйм. От. Ну, буду переставляти на цей патрон там при потребі. От. Дуже крутий, дуже крутий, дуже якісний інструмент і дуже буде мені в нагоді найближчим часом. Тобто менше стружки буде, більше бланків. Так, ну що, на сьогодні в мене все. На сьогодні в мене все. Будуть питання, пишіть. Всім гарного дня, підписуємося, далі буде.